А Азарія, син Оведів, злинув на нього Дух Божий. І вийшов він перед Асу та й сказав йому: «Послухайте мене, Асо та весь Юдо й Веніамине. Господь з вами, якщо будете з ним, і якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить він вас». У Ізраїля було багато днів, коли був він без правдивого Бога, і без священика-вчителя та без закону. І вернувся він в утиску своєму до Господа, Бога Ізраїлевого, і вони шукали його, і він дав їм знайти себе. А тими часами не було спокою ані тому, хто виходить, ані тому, хто входить, бо були великі неспокої в усіх мешканців краю. І воював народ проти народу та місто проти міста, бо Бог побентежив їх усяким лихом. А ви будьте міцні, і нехай не слабнуть ваші руки, бо є нагорода для вашої чинності. А коли Аса почув оці слова та пророцтво, яке говорив пророк Азарія, син Оведів, то зміцнився, і повикидав поганські гидоти зо всього краю Юдиного та Веніаминового, та з міст, які він здобув з Єфремових гір, і відновив Господнього жертівника, що перед Господнім притвором. І зібрав він усього Юду і Веніамина та тих, що мешкали часово з ними з Єфрему, із Манасії, із Симона, бо дуже багато поперебігали до нього з Ізраїля, коли побачили, що з ним Господь, його Бог. І вони зібралися до Єрусалиму третього місяця, п'ятнадцятого року царювання Аси. І принесли вони того дня в жертву для Господа зо здобичі, яку поприводили, худоби великої сім сотень, а худоби дрібної сім тисяч. І війшли вони в умову, щоб звертатися до Господа, Бога їхніх батьків, усім своїм серцем та всією своєю душею. А кожен, хто не буде звертатися до Господа, Бога Ізраїля, буде забитий від малого й аж до великого, від чоловіка і аж до жінки. І заприсяглися вони Господові голосом сильним, і окликом, і сурмами, і рогами. І тішився весь Юда тією присягою, бо вони заприсяглися всім серцем своїм, і всією своєю волею шукали його, і він дав їм знайти себе. І Господь дав їм мир навколо. І навіть Маеху, матір царя Аси, і її він позбавив права бути царицею, бо вона зробила була ідола Астарти. І Аса порубав боввана її, і розтер, і спалив у долині Кедрон. Та пагірки не минулися в Ізраїля, але Асине серце було все з Господом по всі його дні. І вніс він до Божого дому святі речі свого батька та святі речі свої, срібло, і золото, і посуд. А війни не було аж до тридцять п'ятого року царювання Аси.